Вітаю, діти! Прийшла весна, розквітли дерева, розквітли і дерева вишні. Улітку замість квітів з'являються смачні і корисні плоди вишні. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Вишенька». Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку. Повторимо ще раз. Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку. І шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя. Ще раз, діти, повторимо. І шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя.